Привіт.
Привіт!
Начало мені у
Я йому чуть підказала один лайфхак. Може, ви знаєте, то може ні. А Бодя хоче з вами поділитися. Вам сподобається, вам буде гарно там.
Не знаю.
Якщо ви не знаєте, якщо знаєте, супер. А от дивіться. Заходите в Google.
Я таке комбо.
Така штучка пошук за зображенням.
Не знаю.
Та, перетягаєте сюди якесь зображення, яке вам потрібно. Наприклад, Бодя, що?
Там.
Кава. Наприклад, Бодя хоче знайти, де продається кава. Бодя у нас кавоман, любить пити каву. Він хоче. О, він перетягнув туди каву і вуаля, йому вибиває. Яка ціна, де продається,
Да.
скільки та. Тобто шукає за зображенням всю інформацію.
Да.
Інтернет видає всю інформацію за вказаним вами зображенням.
Да. Да. Мама. Да.
Так, ви собі можете чи малу ціну знайти, чи, наприклад, може, є такі речі, що тяжко знайти, а тут вам виб'є, де їх можна знайти.
Да.
Так.
Цікавий.
Цікавий лайфхак, так. Тобто, що якщо ви щось шукаєте і маєте тільки картинку, ви кидаєте її на Google і шукаєте, вам Google сам видає.
Да. Да.
То на сьогодні все, що ти хотів сказати.
Да. Коли побачення.
Скоро побачимося, до скорої зустрічі.
Да.
Па-па всім!
Да.